З Днем Збройних сил України. Бажаю миру.
Заклад загальної середньої освіти номер дев'ять Торецької громади. Вітаємо наших захисників з Днем Збройних сил України. Бажаємо їм здоров'я, наснаги і скорішого повернення додому. Долучаємося до обласного спортивно-патріотичного флешмобу "Завдяки вам! Скорішої перемоги!
Я учениця п'ятого класу закладу загальної середньої освіти номер дев'ять. Вітаю наших захисників і захисниць з Днем Збройних сил України. Бажаємо вам миру та злагоди і доєднуємося до обласного спортивно-патріотичного флешмобу "Завдяки вам!".
Вітаю з Днем Збройних сил України! Бажаю міцного здоров'я та перемоги!
Заклад освіти номер дев'ять міста Торецьк вітає наших захисників з Днем Збройних сил України. Бажаємо вам сил та наснаги і долучаємося до обласного спортивного патріотичного флешмобу "Завдяки вам!".